Дай мені хвилину часу, і я тобі розповім про п'ять правил успіху відомого керівника OpenAI Сема Альтмана. Готовий? Поїхали! Перше правило – обирай правильну справу. Сем вважає, що важливо не те, як швидко ти рухаєшся, а куди. Він завжди залишає час у своєму графіку, щоб подумати про те, над чим працювати далі. Йому допомагають книги, спілкування з цікавими людьми та перебування на природі. Навіть на улюбленій роботі можна вигоріти, тому якщо відпочинок не допомагає, подумай про зміну сфери. Друге правило – делегуй. Сем оточує себе розумними, продуктивними та щасливими людьми. Вони надихають і допомагають йому стати кращим. Але пам'ятай, інші люди також найбільш продуктивні, коли роблять те, що їм подобається. Тому перш ніж делегувати завдання, дізнайся, що кому вдається найкраще. Третє правило – розставляй пріоритети. Сем складає список щороку, щомісяця та щодня. Він віддає перевагу паперовим блокнотам, де зручно додавати та видаляти завдання. Найважливіші справи він позначає зірочкою. Альтман наголошує, якщо ти дійсно чогось хочеш, зроби для цього все, і це спрацює. Четверте правило – цінуй свій час. Сем уникає стандартних годинних зустрічей, вважаючи їх марнуванням часу. Натомість він планує зустрічі на п'ятнадцять-двадцять хвилин або на дві години. Найбільш продуктивний час для нього – ранок, тому зустріч він проводить вдень. А ще він навчився швидко друкувати та створив власне програмне забезпечення для вирішення типових завдань. П'яте правило – дбай про себе. Сон – це основа продуктивності для Альтмана. Він спить у холодній, темній, тихій кімнаті, а в дорозі використовує маску для очей та вуші затички. Тричі на тиждень він тренується з вагами, а іноді додає високоінтенсивні інтервальні тренування. Що стосується харчування, Сем рідко снідає, іноді голодує до п'ятнадцяти годин на день, уникає цукру та гострої їжі, а також приймає вітаміни бе дванадцять, де три, омега три та залізо. Сем Альтман вважає, що можна трохи перевантажити себе, щоб бути ефективнішим, але не варто відмовлятися від того, що ти любиш, цікавих завдань, розваг, часу із друзями та родиною. Бо успіх – це не лише про роботу, а й про баланс і щастя. Підписуйся, щоб отримувати більше натхнення.